Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ четвертий. Марійка тепер знає. Сашко тяжко дихав. Повітря болісно заходило в легені й розривало їх зсередини. Він не обертався, лише біг якомога швидше, швидше, треба ще швидше. Процес вже пішов. Спочатку серце калатало, як скажене, а потім ніби зупинилося. Руки й ноги похололи. Здавалося, що його облили крижаною водою з льодом. По потилиці й далі вниз по спині пробігли сироти. Цього ніхто не має бачити. За п'ятдесят метрів вже виднівся сосновий ліс. Треба лише встигнути добігти. «Сашко!» – почув він ззаду. «Почекай!» Хлопець не зупинявся. «Та почекай же ти, куди ти так поспішаєш?» П'ять метрів, два. З останніх сил він забіг до лісу і впав на траву. Перевернувся на спину, тяжко дихаючи. Дерева заходилися кружляти навколо нього і водити хороводи. Почало нудити. Контури дерев трохи розпливлися, в очах миготіло. «Що це?» – здивовано прошепотів, побачивши пташку в небі. Вона підсвічувалася червоним кольором і також не мала чітких контурів. «Сашко!» – почулося збоку, а потім дівчинка голосно скрикнула. Він різко обернувся. Пахнула вона чудово, апетитно. Господи, ні! Він схопився за голову. Біль пронизав мозок і очі, а потім поступово стало легше. Він знову був собою. Дівчинка перелякано притулилася до стовбура сосни, затамувавши подих і повільно сповзаючи донизу. «Що? Що це з тобою було?» – прошепотіла. «Ти про що?» – спробував викрутитися хлопець, продовжуючи лежати на землі, але вже спираючись на лікті. «Як це про що?» – занервувала Марійка. «Я щойно бачила, як в тебе була замість людської голова ящура». Після цих слів вона зіщулилася ще більше. «Та хіба таке може бути?» – вдавано байдуже спитав Сашко і відвів погляд. «То тобі від спеки примарилося». «Ні, не обманюй мене, я знаю, що бачила». Дівчинка нарешті відліпилася від дерева і рвучко кинулася до однокласника. Схопивши його за руку, вона заглянула йому в очі. «В тебе зіниці зараз такі, як минулого разу, тоді в туалеті, майже як у змії вузькі». «Марійко, не вигадуй», – хлопець виставив руку вперед, намагаючись відсторонитися.
Я пішов і тобі також не раджу самій у лісі стирчати. Тут можуть бути усілякі дикі звірі, та й взагалі небезпечно. Якщо ти зараз підеш, я всім розкажу, тихо прошепотіла дівчинка, але в голосі її прослизнула тверда, загрозлива нотка. Хлопець зупинився. Я тобі повторюю, що не розумію, про що ти. Саш, скажи мені, якщо ти скажеш, я обіцяю, що ніхто про це не дізнається, але в іншому випадку. Ах, добре, зітхнув хлопець, але ти мені все одно не повіриш. Я сам у це не вірю, і якби не бачив власними очима у дзеркалі, та й то, все одно кожного разу сумніваюся. Дівчинка нашорошила вуха й мовчала. Час від часу я починаю перетворюватися на якусь потвору, на змію чи на ящура. Я сам не розумію точно, що це за істота, і поняття не маю, з чим це перетворення пов'язане. Точніше, маю підозри. Таке стається, коли в школі щось погане відбувається з кимось з учнів, щось, що пов'язане з травмами та кров'ю, і здається, здається, що я хочу з'їсти того учня. Він у відчаї підняв очі на Марійку. Я відчуваю запах крові, і в мене паморочиться в голові, а рот наповнюється слиною, а потім... Потім відбувається те, що ти бачила. І ти вже когось з'їв? Затинаючись, запитала дівчинка. Ні, слава Богу, ні. Я противлюсь цьому і в останню мить повертаю собі людську подобу. А як давно це з тобою відбувається? І чому? Марійка знову подалася вперед до хлопця. З дванадцяти років. Я не знаю чому. Можливо, це якась генетична мутація. Мене всиновили, а своїх біологічних батьків я ніколи не бачив. Може, того мене й покинули, коли побачили, що я таке. Він неспокійно зиркнув на однокласницю. Ти і нікому не скажеш? Я ж пообіцяла. Давай ще трохи тут посидимо, бо в тебе й досі зіниці схожі на зміїні. Вона взяла його за руку. Не хвилюйся. Ми обов'язково щось придумаємо, щоб вирішити це. І двоє підлітків зручно вмостилися на траві, спираючись на дерево в них за спиною та розмовляючи про школу і спільних знайомих. Вони не помічали, як старшокласник Максим уважно спостерігав за ними зі стадіону, що знаходився неподалік від лісу.
Розділ п'ятий. Вбивство у школі. Наступного ранку в школі відбулася справжня сенсація. Знайшли десятикласницю, точніше її голову, під лавою на стадіоні. Тіла ж ніде не було. Кажуть, що це якесь чудовисько з лісу відгризло їй голову, а тіло з'їло, чулося з усіх сторін. По коридору повз дітей прибігли лікарі, які на ношах несли Катю з восьмого класу, яка цю голову й знайшла. Бідолашна лежала непритомна, а її рука звисала донизу. Знадвору на неї вже чекали схвильовані батьки. Шкільний коридор наповнився стогонами, плачем та перешіптуваннями. Всім учням необхідно негайно покинути школу. Уроки на сьогодні скасовані. Повторюю, всі учні повинні негайно покинути школу. Уроків сьогодні не буде, пролунало з гучномовця. Марійка з-під лоба глянула на Сашка. Не дивися так на мене, це точно не я, присягаюся. Натовп учнів попрямував на вихід. Діти штовхалися і поспішали. Ніхто не хотів залишатися чи йти останнім. Однак Сашко та Марійка не пішли за всіма. «Ходи за мною», – потягнула його за рукав. «Я знаю, де можна сховатися». Діставши ключ з задньої кишені джинсів, вона спритно відчинила двері до невеличкої комірчини, де зазвичай прибиральник залишав господарські речі. «Я тобі ще раз кажу, це точно не я», – повторив хлопець, піднявши свої блакитні очі вгору. «І я тобі вірю. Однак розумієш, що це значить? Що? Що ти тут такий не один, і той інший не дотримується твого принципу не вбивати. Тепер ти розумієш, що це значить? Що? Знову тупо повторив Сашко. Марійка закотила очі й зітхнула. Що ми всі в небезпеці, кожен з нас, а особливо ти. Я? Здивувався хлопець. Невже ти справді не розумієш? Марійка підвищила тон і почала нервово накручувати пальцем біляве пасмо. Якщо це якась рептилія, самець, то він хижак, і цю школу сприймає як свою територію для полювання, а ти його конкурент. Сашко зиркнув на дівчину з-під лоба. Тепер, сподіваюся, ти зрозумів, що тобі загрожує? Хлопець кивнув. І він вже міг відчути мою присутність в один з тих моментів, коли я перетворювався, і, можливо, навіть зараз вже шукає мене. Ми маємо знайти його раніше, ніж він знайде тебе. І що ми тоді зробимо?
А може, мені краще не ходити якийсь час до школи, поки все не вляжеться? Опустив очі хлопець. Він стиснув губи і мовчав. Зрозумій мене правильно, справа не в тому, що я боюсь. А по-моєму, саме в цьому, перебила його дівчина, ти не сприймаєш себе таким. Вважаєш себе потворою, і це твоє право. Однак тут гинуть звичайні діти, і ти маєш в собі ключ до загадки. Ти можеш знайти причину, чому так відбувається, і допомогти не лише собі, а й іншим, тим, кому загрожує небезпека в цій школі. Хлопець мовчав. Зрозумій, Марійка взяла його за руку і міцно стиснула її. Ти не просто так маєш цю мутацію. Ти можеш не лише дізнатися правду про себе й того іншого. Ти можеш опанувати ці зміни і навчитися використовувати собі на користь. В очах хлопця промайнув сумнів. Добре так радити, коли справа не в тобі і ризикуєш не собою. Вибач, я мушу бігти. Він встав і попрямував на вихід. Мене батько чекає. Сашко, я мушу подумати, добре? А зараз я маю йти. Він кинув рюкзак на плечі і швидко попрямував на вихід. Дівчинка мовчки кивнула. Я мушу розпитати батька. Можливо, він щось знає. Розділ шостий. Викрадення. Не встиг він вибігти за шкільне подвір'я, як почув: «Аллат!» Сашко здивовано зупинився і озирнувся. Це ім'я знав лише батько, однак голос був не його. «Аллат, почекай!» Біля бордюру припаркувався чорний мерседес С-класу, поруч з яким стояли двоє амбалів-охоронців. Вони пильно озиралися по сторонах, в той час як до нього прямував чоловік, який вийшов з машини останнім. Одягнений в чорний костюм та лаковані туфлі, він складав дивне враження. На вулиці було так спекотно, що пішоходи навіть у шортах та футболках не спішили нікуди виходити. А якщо раптом і опинялися на дворі, то переміщувалися швидкими перебіжками з тіні одного дерева до іншого. Цьому ж чоловікові, здавалося, було абсолютно комфортно в його одязі. Він широко посміхнувся. «Аллат, радий тебе бачити. Моєму босу дуже треба терміново з тобою переговорити». «А ви хто?» – здивувався хлопець. Легка підозра відобразилася в його очах. «Мене так ніхто більше не називав», – промайнула думка. «Цього імені ніхто, крім батька, не знає. Чи знає? Ні, точно ніхто».
Ти не переживай, ласкаво проговорив чоловік, ніби вгадавши, про що думає хлопець. Я тобі шкоди не завдам, обіцяю. Нам лише треба поговорити. І він рукою торкнувся плеча Сашка, запрошуючи того до машини. Та зараз! Відчепіться від мене! Ви хто взагалі такі? Вигукнув хлопець і спробував втекти. Однак несподівано виявилося, що, не дивлячись на дружній дотик чоловіка, його тонкі пальці міцно тримали підлітка за сорочку. Два амбали швидко підійшли ближче і, підхопивши хлопця за руки й ноги, понесли до авто. «Допоможіть, люди!» – борсався хлопець. Проте саме зараз на вулиці не було ні душі, ніхто не чув і не бачив, що хлопця викрадають. «Ну чого ти репетуєш?» – так само люб'язно вже з переднього сидіння в машині промовив чоловік. «Я ж тобі сказав, тобі ніхто не завдасть шкоди». Він повернув голову до охоронців, які міцно затиснули з двох боків Сашка. «Дивіться обережно, не зашкодьте йому і синців не залиште». На останніх словах його очі блимнули, а зіниці звузилися, як у змії, і він зашипів. Побачивши це, хлопець оторопів й обм'як, переставши борсатися. Можливо, це мій конкурент, швидко неслося в голові. Той самий, про кого говорила Марійка? Ні, навряд чи. То також мав би бути школяр, щоб мати доступ до учнів. Хоча, може, я помиляюся, от зараз відкусить мені голову і викине біля шкільного стадіону, як було з тою десятикласницею. Чоловік мовчки поглядав на хлопця і продовжував посміхатися. Потім відвернувся, повернувшись у нормальне положення в кріслі біля водія. «Ти знаєш, що люди-ящури чи рептилоїди, яких називають звичайні люди, можуть в деяких випадках читати думки?» «Рептилоїди?» – ошелешено повторив хлопець. На лобі виступив піт. Закручене пасмо приклеїлося до лоба. «Чудово, я в руках маньяка», – пронеслося в голові. Шлунок звело. «Зупиніться, мені треба вийти», – лише зміг видавити. «Зупиніть машину», – скомандував чоловік, побачивши, що Сашко позеленів. Двері різко відчинилися, і охоронець вийшов, витягнувши хлопця за шкірки. Сашка вирвало. Чому? Невже він такий боягуз? Але страшно таки було. Інший охоронець протягнув пляшку з водою. Сашко зробив декілька ковтків й умився. Дивно, подумав хлопець, якби вони хотіли мене з'їсти чи відкусити голову, то могли б зробити це прямісінько тут. Він озирнувся. Вони заїхали у гущу лісу, і жодна людина не помітила б, якби з ним щось жахливе тут сталося. Далі його знов запхали до машини і поїхали.
Так от, продовжив чоловік, вже не обертаючись до Сашка, іноді рептилоїди можуть читати думки, хоча насправді вони зчитують зовнішні ознаки й емоції, непомітні для людей. Які ознаки? Наважився запитати Сашко. У рептилоїдів дуже сильний нюх, і до того ж вони можуть відчувати такі речі, як серцебиття, пульс, потовиділення, підвищення температури тіла. Аналізуючи лише ці ознаки, вже можна багато що зрозуміти. Наприклад, відчути паніку чи страх людини. І він видав тихий смішок, вочевидь натякаючи на самого хлопця. Але не ці здібності є для людей-ящерів найголовнішими. Хочеш, розповім, що ще вони можуть? І він замовк, ніби очікуючи підтвердження. Ну, і що ще вони можуть? Видавив з себе підліток. Вони можуть рухати предмети силою думки. Що вже й казати про те, що самі вони мають надзвичайну фізичну силу, й один такий екземпляр може з легкістю підняти от таку от машину, в якій ми зараз і сидимо. Вони можуть перетворити будь-який метал на золото, знають, так сказати, секрет філософського каменю. Вони в технологіях вже давно попереду людей на декілька поколінь. Ну, і навіщо ви мені це розповідаєте? Не втримався хлопець. Нащо мені це знати? Чоловік прицмокнув. Того, що це стосується тебе безпосередньо, Аллат. Звідки ви знаєте це ім'я? Однак йому більше не відповіли, і далі вони їхали мовчки. За п'ятнадцять хвилин авто зупинилося біля воріт з автоуправлінням, за якими виднівся сосновий ліс. Високі дерева щільно тулилися один до одного, майже повністю закриваючи від сторонніх очей будинок з яскраво-червоної цегли. Складалося враження, що вони тримали дім у заручниках, а підійшовши ближче, навіть здавалося, що це не фарба, а червона кров стікала по стінах. Чоловік більше не заговорював до підлітка, а мовчки пішов попереду. Похмурі охоронці супроводжували хлопця, усім своїм виглядом показуючи, що тікати не варто. Його завели в дім та провели до бібліотеки, де й залишили самого. Хлопець зацікавлено озирався і розглядав все навколо. Простора кімната з декількома вікнами, що вели в сад, безліч дерев з надвору, а над вікном звисав виноград, затуляючи сонячне світло.
Що, мабуть, було зроблено спеціально, бо забагато сонця є шкідливим для зберігання книг. Стіни були заставлені книжковими полицями, що сягали аж до стелі. Також декілька дерев'яних стелажів з книгами стояли посеред кімнати. Біля одного з вікон знаходився масивний стіл і шкіряне крісло, біля іншого розташовувався великий шкіряний диван, на якому б з легкістю вмістилося не менше п'яти відвідувачів. Здається, це не просто бібліотека, це кабінет, здогадався хлопець. Раптом до його плеча торкнулася чиясь рука. Він різко обернувся. Прямо перед ним стояв ще досить молодий, не старше тридцяти п'яти років чоловік. У нього було світле кучеряве волосся і сірі очі. Незнайомець привітно посміхався. «Сідай», – він кивнув в сторону дивану. «Мене звати Рапсель. Нас чекає дуже важлива розмова». Вдивляючись в очі чоловіка, Сашко почав підозрювати, хто це і про що з ним розмовлятимуть.